У Івано-Франківському коледжі фізичного виховання в День добровольця було відкрито меморіальну дошку колишньому випускнику, викладачу, голові циклової комісії коледжу силових видів спорту Роману Круховському. А перед цією знаковою подією у переповненій актовій залі цього престижного навчального закладу викладачі, студенти, гості не менш шанобливо, стоячи з почуттям скорботи, вшанували світлу пам'ять усіх шістнадцять випускників коледжу, які загинули, захищаючи нашу землю від московської орди.
Пацило Дмитро Вікторович народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Головах Верховинського району. дві тисячі п'ятого року вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання на спеціалізацію лижний спорт. Навчався основному на відмінно. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року був відправлений у зону АТО. Зразу потрапив у найгарячіше місце війни Іловайськ. Загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року поблизу хутора Горбатенка під час виходу з Іловайського котла. Похований у своєму рідному селі Головах. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Остап'юк Петро Володимирович народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Торговиці Коломийського району в багатодітній сім'ї. дві тисячі п'ятого року став студентом коледжу, обравши спеціалізацію волейбол. По закінченню коледжу юнак вирішив зв'язати своє життя зі службою в органах внутрішніх справ. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року Петро разом з бійцями спеціальної роти міліції з Івано-Франківська потрапив у зону АТО. Загинув двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року на борту гелі-, гелікоптера разом із бійцями Національної гвардії на чолі з генерал-майором Сергієм Кульчицьким поблизу міста Слов'янська. Похований у своєму рідному селі.
Самак Микола Миколайович народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Баня Березові, що на Косівщині. У чотири роки хлопець залишився круглим сиротою. Ще під час навчання в школі став чемпіоном о-, району і області з кросу. Любов до спорту привела юнака дві тисячі сьомого року до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання на спеціалізацію лижний спорт. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Микола у складі вісімдесятої окремої аеромобільної бригади потрапив на, потрапив на Донбас у зону АТО. Був стрільцем зенітно-ракетного взводу, командиром відділення. Загинув двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під час оборони Донецького аеропорту. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Суслик Володимир Михайлович народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Монастирчани Богородчанського району. По закінченні Солотвинської середньої школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році юнак вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання на спеціалізацію важка атлетика. У зону АТО Володимира призвали в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Був командиром розвідувального відділення. Чотири місяці брав участь в обороні Донецького аеропорту. Загинув дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в районі села Логвинове, що поблизу міста Дебальцеве. Похований у своєму рідному селі.
Бистров Андрій Олександрович народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Івано-Франківську. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вступив на навчання до коледжу на спеціалізацію плавання. Всі роки навчався на відмінно, був старостою групи. Технікум закінчив із відзнакою. На військову службу його призвали у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Був кулеметником, мав позивний «Бистрий». Помер двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року під Красногорлівкою Донецької області.
Ільків Іван Васильович народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Завій Калуського району. дві тисячі дев'ятого року став студентом коледжу фізичного виховання, спеціалізація бокс. До повномасштабної війни Іван знаходився за межами України. Добровільно повернувся із-за кордону і у складі сто п'ятнадцятої бригади пішов захищати Україну. Загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині.
Несп'як Михайло Васильович народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Івано-Франківську. дві тисячі п'ятого року став студентом коледжу фізичного виховання, спеціалізація футбол. Коледж закінчив з відзнакою. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в АТО, воював під Волновахою. У березні дві тисячі двадцять другого року у складі десятої окремої гірничо-штурмової бригади пішов захищати Україну. Загинув другого липня дві тисячі двадцять другого року після осколкового поранення неподалік села Миколаївка Луганської області.
Круховський Роман Петрович народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Надорожна Тлумацького району. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вступив на навчання до коледжу фізичного виховання на відділення вільної боротьби, який закінчив із відзнакою. Згодом продовжив навчання у Львівському інституті фізичної культури, який теж закінчив з відзнакою. Свою трудову діяльність Роман розпочав у нашому коледжі на посаді викладача греко-римської боротьби дві тисячі першого року. дві тисячі восьмого року виконав норматив майстра спорту України з греко-римської боротьби. Був головою циклової комісії з силових видів спорту. дві тисячі шістнадцятого року Романа обрали місь-, гол-, міським головою міста Тлумача, але навіть після цього він продовжував за сумісництвом займатися викладацькою роботою.
З перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем на фронт. Воював у складі десятої окремої гірничо-штурмової бригади. Загинув другого серпня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу села Кодема, що поблизу Бахмута.
Талімов Олександр Валерійович народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Угорники Івано-Франківської міської ради. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року став студентом коледжу, був старшим розвідником розвідувального взводу. Загинув п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання військового обов'язку поблизу населеного пункту Пристінь Харківської області.
Прокопюк Іван Миколайович народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Верхній Ясенів Верховинського району. дві тисячі четвертого року по закінченню дев'ятого класу юнак вступив на навчання до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання на відділення лижного спорту. На захист України став у травні дві тисячі двадцять другого року. Загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілу в районі населеного пункту Володимирівка, що на Донеччині.
Карп'юк Любомир Михайлович народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Княждвір Коломийського району. дві тисячі шостого року вступив на навчання до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання на відбіл-, відділення футболу. На війну пішов добровольцем. Загинув поблизу села Білогорлівка, що на Луганщині, під час виконання бойового завдання у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Голяш Микола Євгенович народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на Тернопільщині. Студентом Івано-Франківського коледжу фізичного виховання став у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Був фізоргом групи. Згодом продовжив навчання у Львівському державному університеті фізичної культури. Закінчив школу тренерів Федерації футболу України. Працював тренером з футболу у Козівській дитячо-юнацькій спортивній школі. Учасник АТО. Воював на Бахмутському напрямку. Загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання.
Пасіка Василь Юрійович народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селищі міського типу Обертин Тлумацького району. дві тисячі третього року сім'я переїхала до Івано-Франківська. дві тисячі восьмого року після закінчення дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер дванадцять вступив на навчання до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, де отримав диплом молодшого спеціаліста, а пізніше диплом бакалавра. У дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках служив у місті Києві в полку президента. У перший день повномасштабної війни став на захист України.
Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час штурму біля села Слобода Кухарська на Київщині.
Фединяк Любомир. Народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вступив на навчання до Івано-Франківського коледжу фізичного лихо-, виховання, спеціалізація легка атлетика, який закінчив із відзнакою. З двохтисячного року працював у Калуському політехнічному фал-, фаховому коледжі, а з дві тисячі сьомого року обіймав посаду заступника директора. Учасник АТО. З перших днів повномасштабної війни став на захист України. Служив гранатометником у сто дев'ятому гірничо-штурмовому батальйоні «Десятки». Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час наступального бою з московськими окупантами поблизу села Слобода-Кухарська на Київщині.
Пронюк Роман Петрович. Народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Коломиї. тисяча дев'ятсот дев'яностого року став студентом Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, майстер спорту з гандболу. Проходив військову службу в СКА місті Львова. У складі львівської команди СКА був учасником європейських кубкових турнірів з гандболу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років. Воював в АТО. Загинув у лютому дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом.
Кричильський Анатолій Кузьмович. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року після закінчення Люб-, Любиковицької спортивної школи, що на Рівненщині, вступив на навчання до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Більше тридцяти років працював вчителем фізичної культури в рідній школі. На війну пішов добровольцем. Загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час мінометного обстрілу біля села Іванівське, що поблизу Бахмута. Вони мріяли жити в прекрасній, процвітаючій, незалежній країні. Вони вірили в перемогу, вірили в свої сили. А потім настав кінець.
Кінець цього достойного, насиченого, барвистого, молодого, красивого життя. Життя із викликом на достойні вчинки, досягнення і принципові погляди на порядність, чесність і гідність.
Після своєрідної данини пам'яті погиблим випускникам коледжу всі учасники перейшли до будівлі басейну, де відбулось освячення та відкриття пам'ятної дошки Роману Круховському. Відкрити меморіальну дошку доручили директору коледжу Любомиру Пасічняку, дружині загиблого героя Ірині Круховській та синам Андрію та Ігорю. Освятив пам'ятну дошку отець Ігор Тузик. Своїми спогадами про загиблого героя поділились рідні, близькі та друзі.
Я хочу почати своє слово із слова вдячності. Я хочу подякувати директору коледжу фізичного виховання, всім викладачам. Хочу подякувати студентам, знайомим мого чоловіка, друзям мого чоловіка, які тепер вже є і моїми друзями, всечесному отцю і всім, всім, без винятку, і кожному зокрема. Знаєте, коледж для мене став, не знаю, рідним чи що. Бо саме тоді, коли ми з Романом познайомилися, Роман навчався в коледжі. І з багатьма викладачами ми знайомі дуже давно і дуже близько. І саме ви, родина велика коледжа, саме ви бачили, як створювалася наша сім'я з Романом, як вона зростала і якою міцною вона була. Знаєте, напевне, немає в житті най-, найважчої миті, найбільш болючої, ніж говорити про рідних, дорогих, коханих нам людей в минулому часі. Жив, працював, мріяв, кохав. І Роман для мене був надзвичайним чоловіком. Він був для мене моїми крилами. Він був для мене тією стіною, за якою я почувала себе в повній безпеці. І я вам скажу, що я ніколи не думала, що ця стіна може так швидко рухнути. Роман був прекрасним батьком. У нас є двоє чудових синів. Саме він їм читав каз-, читав казки на ніч. І діти не дадуть збрехати, поки вдома, вдома Роман був, жодного вечора не було, щоб він не ліг біля них, і вони не поговорили про своїх хлопчачих. Знаєте, я дуже відмовляла Романа, напевно, як і кожна дружина, але він мені сказав, що не хоче застати той день, коли наші сини підуть на війну. І він ж перший день пішов в військкомат, звідти відправили його, він потім на другий день знову пішов. Він просто не залишив мені вибору. Я мала прийняти його рішення і допомагати йому в усьому, що я і робила.
Роман прожив гідне життя. І як би це не звучало, він гідно загинув. Загинув за свою батьківщину. І я зараз дуже розумію, що пам'ять має бути не тільки в моєму траурі чи в моїх панічних атаках. Пам'ять має бути і в бажанню жити. Бажанню жити за двох, жити для наших дітей і жити задля його пам'яті. Роман – це моє найбільше кохання, найбільша моя біль і найбільша гордість. І ми маємо пам'ятати всіх, всіх до єдиного, хто віддав таку страшенну ціну, ціну під назвою життя, за нас з вами. Слава нашим героям! Слава Україні! Дякую.
сорок два роки. Миті. З цієї миті двадцять три роки Романа пов'язувало з коледжем. Студент, викладач, голова циклової комісії. Чому пам'ятна дошка тут? На другому поверсі борцівський зал, де і навчався, і працював Роман. Був одним із кращих голів. Ми пам'ятаємо, завжди посміхнений. Таке враження, що він ніколи не, не сумував. Знаєте, в одному із залів єдиноборств, комісія, яку він очолював, є лозунг рицарів. Життя короткоплинне, позор і слава вічні. По-друге, стосується його. Де він не працював, він завжди віддавався, він завжди був кращий. Вроді, ну, голова циклової комісії, перспективи, у нас з ним домовленості були. А потім він став мером. Бачите, навіть псевдомер. І разом з командою він був кращий. Кажуть, що кращого не було. А потім було двадцять четвертого числа. Два дзвінки, які я буду пам'ятати досконо. Перший в шостій ранку, коли мені зателефонував син, каже, я взяв трубку, кажу, тато, війна. І пам'ятаєте, черги, військкомати. Все добровольці. І Роман теж пішов добровольцем.
А потім було ще страшніший дзвінок, коли мені зателефонував Костя Лисейко. Каже: Любомир Васильович, Ромчика нема. Таке враження, розум говорить, що його нема, а серце не вірить. Таке вроді, вроді страшний сон, з якого ти маєш проснутися. Знаєте, оця дошка, вона буде нагадувати нам всім, хто буде проходити, і нам, працівникам, студентам, і тих, хто буде проходити, буде нагадувати про ціну, про страшну ціну нашої свободи і нашої перемоги. А перемога буде. Знаєте, хотів би сказати словами Бикова. Перемога буде. Ми закличемо найкращий оркестр. І ми так вріжемо. Так вріжемо, що здригнуться руїни Москви. Слава героям нашим! Слава нашому Ромчику! Слава Україні!
Ви знаєте, ми роками, якраз навесні, вся борцівська спільнота збиралась задля того, щоб провести всеукраїнські, а з часом і міжнародні змагання. А сьогодні ми збираємося зовсім іншого приводу, і біль і смуток у всіх нас на душі. Прекрасний сім'янин, професійний викладач, успішний мер, надійний товариш, в такому молодому віці зробив героїчний поступок, і завдяки його героїзму та його побратимам ми зберегли Україну для майбутніх поколінь, і імперський окупант не захватив нашу країну. Я хочу подякувати Любомиру Васильовичу, хочу подякувати всьому колективу за те, що ви виховуєте достойних синів нашої України, які ми сьогодні згадували. Хочу висловити слова щирої, щире співчуття сім'ї. Хай Господь дарує вам енергію, сили. Правильні слова ви сказали, що потрібно жити задля дітей і задля того, щоб Роман, спостерігаючи з небес, радів досягненням його достойних синів. Безумовно, ми маємо щоденно пам'ятати все те, що зроблено, і маємо щоденно віддавати шану нашим захисникам. І відверто скажу, що вся борцівська спільнота, вся спортивна спільнота безумовно гордиться, що ми знали Романа, що ми мали змогу працювати разом, і це дійсно справжній герой. Слава Роману, слава героям, слава Україні!
Дуже тяжко говорити і взагалі перебувати, коли е, На дошці фотографія твого друга, людини, з яким, можливо, не так багато часу були знайомі, але дуже приємні і добрі спогади. Роман був добрим викладачем, прекрасним чудовим мером, який зібрав добру команду добрих друзів і були величезні плани. Роман любив своє місто, Роман любив людей. Він безмежно цінував е, свою родину, завжди, коли він пишався своїми синами. Він любив людей. Він був великою людиною. На жаль, ця проклята війна забирає найкращих. Забирає багато найкращих, і вона ще йде. І, як казав Любомир Пасічняк, ми, на, наші хлопці-воїни знищать ту Москву, і, і, і ми будемо гучно святкувати і згадувати кожного, що загинув. Бо навіть ми мирно живемо сьогодні через те, що багато хлопців поклали життя і сьогодні ще воюють. Я пишаюся, що я знав Романа, і це велика людина. Слава Роману, слава героям! Хай пам'ять про нього вічно живе в наших серцях.
Я так само пам'ятаю цей день, коли до мене перезвонив мій товариш Сергій Гаєвський і сказав, що Романа немає, що він загинув. Я сів на бордюр і не міг просто, ну, встати, сидів на землі. У кожного з нас є якісь згадування про Романа, і дійсно він постійно посміхався. У нього постійно було життя в очах, у нього постійно були плани. І ці плани, вони саме цікаво, що вони реалізовувалися. Тобто він не зупинявся, він дотискав кожну свою ідею, кожний свій план, як і будучи мером, як і будучи партійцем, як і будучи людиною, яка хотіла бути в політиці і жити далі. І знаєте, він ніколи не зупинявся на досягнутому і дуже вміло тримав удари. Коли він програв вибори, напевно, ми більше переживали за те, ніж він. Він сказав, рух іде, далі буде, значить громада не повинна зараз мене мати. І коли він пішов воювати, кожен з нас, напевно, подумав, що громада помилилася. Планів було дуже багато, але давайте не забувати про те, що сьогодні День добровольця. І сьогодні ми повинні згадати кожного з тих, хто з чотирнадцятого року пішов відстоювати незалежність, суверенітет нашої держави. Я би хотів, щоб ми хвилиною мовчання згадали кожного, хто втратив життя, повернувся звідти пораненим і віддав, віддати шану цим людям, які змогли знайти в собі сили, бажання і мету захистити кожного з нас, захистити державу.
Після завершення акції присутні заспівали гімн України.
Рідні, близькі, друзі, посадові особи покидали територію коледжу з непохитною вірою у нашу перемогу.